Засідання дільничної виборчої комісії. Перше засідання виборчої комісії скликається не пізніше, як на третій день після дня її утворення, а наступні за необхідності.
Добрий день, шановні колеги. Радий бачити вас на засіданні нашої комісії. Це планове засідання, скликане мною як головою дільничної виборчої комісії. Прошу сідати.
У разі відсутності голови комісії засідання скликає заступник голови, а в разі відсутності заступника – секретар комісії. Також комісія може бути скликана на вимогу третини її членів. У разі необхідності засідання дільничної виборчої комісії може бути скликане комісією вищого рівня – окружною або центральною.
Наша комісія складається з 15 чоловік. Зараз присутні 13, тому ми можемо розпочинати свою роботу.
Засідання комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь не менше як дві третини складу комісії.
Сьогодні у нас на засіданні присутні спостерігач та представник ЗМІ. Якщо вони будуть неправомірно перешкоджати проведенню засідання, то ми можемо прийняти рішення про позбавлення їх права бути присутніми на засіданні комісії. Але я сподіваюся, що цього не станеться.
На засіданнях виборчої комісії мають право бути присутніми без дозволу чи запрошення комісії лише члени виборчих комісій вищого рівня, кандидати на пост президента України, їхні довірені особи, офіційні спостерігачі від кандидатів на пост президента України, партій чи блоків, суб'єктів виборчого процесу, а також спостерігачі від іноземних держав і міжнародних організацій та представники засобів масової інформації. Офіційні спостерігачі. У виборчому процесі можуть брати участь офіційні спостерігачі від кандидатів на пост президента України, партій чи блоків, які висунули кандидатів, та офіційні спостерігачі від іноземних держав і міжнародних організацій. На засіданні комісії або під час голосування та підрахунку голосів одночасно не можуть бути присутніми більше двох спостерігачів від одного кандидата на пост президента або партії, блоку, яка висунула його. Офіційний спостерігач від кандидата на пост президента України, партій, блоків, суб'єктів виборчого процесу має право перебувати на виборчих дільницях під час голосування, спостерігати з будь-якої відстані за діями членів комісії, в тому числі під час видачі бюлетенів виборцям і підрахунку голосів, не заважаючи членам комісії фізично, робити фото, кінозйомку, аудіо та відеозаписи. Бути присутнім при видачі виборчих бюлетенів членам дільничної виборчої комісії для організації голосування виборців за межами приміщення для голосування та при проведенні такого голосування.
Бути присутнім на засіданнях дільничних та окружної виборчих комісій, в тому числі під час підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці. Звертатися до відповідної виборчої комісії зі скаргою щодо порушень закону про вибори президента України в разі їх виявлення, складати акти про виявлені порушення закону про вибори президента, що підписуються ним та не менш як двома виборцями, отримувати копії протоколів про передачу виборчих бюлетенів, про підрахунок голосів і встановлення результатів голосування, а також інших документів у випадках, передбачених законом про вибори президента України. Офіційний спостерігач не має права протиправно втручатися в роботу виборчої комісії, чинити дії, що порушують хід виборчого процесу або заважають членам виборчої комісії здійснювати свої повноваження, заповнювати замість виборця, в тому числі й на його прохання, виборчий бюлетень, бути присутнім при заповненні виборцем виборчого бюлетеня в кабіні, кімнаті для таємного голосування. В разі грубого або систематичного порушення спостерігачем вимог закону, виборча комісія своїм рішенням може позбавити його права бути присутнім на засіданні виборчої комісії. Однак рішення має бути мотивованим. На засіданні комісії або під час голосування та підрахунку голосів на дільниці одночасно не можуть бути присутніми більше двох представників одного засобу масової інформації. Інші особи можуть бути присутніми на засіданні комісії тільки з дозволу або на запрошення цієї комісії, про що приймається окреме рішення на засіданні комісії.
Секретар комісії буде вести протокол засідання, який підпише головуючий на засіданні, а також секретар.
У разі відсутності секретаря протокол веде інший член комісії, якого призначає комісія своїм рішенням. Постанови, прийняті виборчою комісією, не пізніше ранку наступного дня після засідання комісії, вивішуються на стенді офіційних матеріалів комісії, який вільно доступний для відвідувачів, а також доводяться до відома заінтересованих осіб.
Оскільки сьогодні не день голосування, а звичайне робоче засідання, то рішення має прийматися відкритим голосуванням більшості членів комісії. Оскільки комісія складається з 15 осіб, то для прийняття рішення нам потрібно не менше 8 голосів за.
В день голосування та при підрахунку голосів рішення виборчої комісії приймається більшістю голосів від присутніх членів комісії.
На голосування ставиться проект порядку денного. Прошу голосувати, хто за. 12 членів комісії, хто проти? 1. Хто утримався? Рішення прийняте. Як ви знаєте, будь-які наші рішення, окрім протокольних, оформляються у вигляді постанови.
Постанова повинна містити найменування комісії, найменування постанови, дату і місце її прийняття та порядковий номер, мотивувальну частину, суть завдання або проблеми, яку має вирішити відповідна постанова, посилання на конкретні положення нормативно-правових актів, статті закону про вибори, інших законодавчих актів, постанови комісії вищого рівня, судові рішення тощо, якими керувалася комісія при прийнятті постанови. Резолютивну частину – рішення, яке приймала комісія за наслідками розгляду питання.
Шановний голово, офіційно повідомляю, що я не згоден з рішенням, яке прийняла комісія.
Будь ласка, ви маєте право письмово висловити окрему думку, і вона обов'язково буде додана до відповідного протоколу засідання виборчої комісії.
Контрольні питання. Хто може скликати засідання комісії? Коли засідання комісії вважається повноважним? Хто може бути присутнім на засіданні комісії без запрошення? Що не має права робити офіційний спостерігач? Які обмеження передбачені законом до присутності офіційних спостерігачів? Хто має право вести протокол засідання комісії? Якою кількістю голосів приймаються рішення комісії на звичайному засіданні? А в день голосування? Як оформляється рішення комісії? Які реквізити постанови? Як і коли оформляється окрема думка?